Мої вітання, ви дивитесь програму В П О, програму про людей та їх історії, які здатні надихати. Сьогодні у нашій студії Олена Крюкова. Вітаю тебе.
Вітаю.
Чому ти сьогодні тут? Трішки пояснень? Тому що коли ми зустрілися з тобою в неформальних обставинах, я зрозуміла, що твої історії одна більш надихаюча за іншу. І, на мою думку, от саме про таких людей варто говорити і варто з ними говорити. Хочу тебе запитати, звідки ти родом, де твоя батьківщина і, власне, де ти народилася?
Народилася я в Донецькій області, в маленькому місті, шістдесят кілометрів від Донецька. Це маленьке місце, яке на сьогодні, на жаль, окуповане. Але це прям місто мого дитинства, моїх спогадів. Місце, з яким пов'язано, в принципі, де утворилась я, така, яка є, моя сім'я.
Яка Донеччина твого дитинства, якою ти от її пам'ятаєш і що можеш сказати про неї?
Ну, я думаю, як у всі, може, у всіх дітей, це навіть не Донеччина, це як дитинство безтурботне. Це село у бабусі, але воно там називалося не село, а посілок. <laughs> Тому це такі ж дитячі забавки, не знаю, клей з дерев, що там, зелені абрикоси, <laughs> все як у всіх в дитинстві. І, звичайно, щаслива родина, бо дитинство – це згадки про щасливу родину.
До якого часу ти там жила і, власне, який період життя пов'язаний у тебе з Донеччиною?
Я там народилась, я там вчилася, я закінчила медичне училище там, я там вийшла заміж, народила дітей. І до чотирнадцятого року, до початку війни, я вс-, для мене це, коли сьогодні ця тема початок війни, для мене початок війни в чотирнадцятому році. І він почався десь з травня місяця для мене, початок війни чотирнадцятого року.
Як це було?
Ну, коли вже в місті, в принципі, не було контрольованої влади, і я працювала в лікарні в той час, ми не розуміли, в принципі, що, що відбувається, бо ми працювали вже тоді без зарплатні, бо все було, скажімо, банківська система, тому навіть згадувати це було страшно, бо нестабільність. Саме от страшне для мене це нестабільність. Мабуть, сьогодні це одне із таких моїх страхів і тригерів. Тому та нестабільність, яка почалась, той хаос, Це десь травень місяць чотирнадцятого року.
Як ти вирішила виїздити на територію України? Як обирала місце, куди поїдеш з родиною?
Я, як завжди кажу, тут Бог отвел, бо ми спочатку поїхали в Маріуполь. І навіть там намагалися місяць, бо Маріуполь – це була перша така точка більш-менш стабільного контролю, під, ну, підконтрольна територія стабільна. І ми вже там шукали житло, роботу, і так прям взялися ближче до моря, місце нам сподобалось, тому, я ж кажу, Бог отвел в цій ситуації, що ми в той час, бо багато із наших знайомих таки залишились в Маріуполі. І під час повномасштабного вторгнення пережили другий раз,
Переїзд, так.
в кращому випадку в це переїзд, а хтось взагалі не виїхав. Тому ми місяць десь вагалися куди. Це було більш таке, знаєш, точка на карті. <laughs> Дивилися, що нам дасть Київ, які можливості. Харків ми зразу відкинули, бо знову ближче кордону, якось хотілося більш в центр України. І тут є родичі. Тато мій сюди переїхав спочатку, він теж з того міста. Тому тато, в принципі, запропонував, каже, красиве місце. Тому я його згадую з дитинства, була я тут, може, мені років сім було. А що я згадую? Тільки рибалку у дяді в потоках. Тому, ну, поїдемо на рибалку. Так і почалось наше, я навіть не знаю, це подорож в нове життя.
Скажи, будь ласка, ми зараз на вулицях Кременчука. Чи під час переїзду, чи стикалася ти з якимсь упередженим ставленням до тебе, як до людини, яка переїхала до Кременчука із Донеччини?
Були такі де- декілька моментів, бо навіть у чотирнадцятому році мені один коментар, скажімо так, запам'ятала, коли кажуть, а чого це ваші чоловіки сюди їдуть, а вони повинні воювати? І мені тоді це боляче, а ми, я не знала, що відповісти, ну, от, на це питання. Але сьогодні я, ну, у мене є що відповісти на це питання, да, тої, тої би людини, яка мені сказала. І я розумію тих чоловіків, які перевозять сім'ї, вони не можуть їх кинути відразу. Ну, це нове місто, це треба влаштувати родину, треба їх, ну, а потім вже йти захищати, бо спочатку, да, родину залишити, наприклад, невідомо де.
Який для тебе Кременчук за ці роки життя? Яке це місто для тебе?
Моє. <laughs> Моє місто. По-перше, ми коли приїхали, мен, мені тут все подобається. От все прям все. Відчувається, мабуть, точно, що моє місце. Воно мене жда, чекало. Просто, ну, Донбас – це рідне, це там, де народилась, але воно, ну, сіреньке. Що тут скривати, там терикони, там, в принципі, тут багато природи, багато е, води, пляж, ну, ну, дуже красиво, воно чисто. І люди, все одно, люди класні.
Якщо говорити про вибір, який тоді стояв перед родиною, чи стояв він залишитися і чи стояв він переїхати до Росії, можливо, а можливо в Європу?
Ні, ні, так, ну, до Росії ніколи не стояв вибір. Це було усвідомлення своєї позиції. Ну, це свідома позиція. І навіть Європу ми не розглядали, ну, по причині, я не знаю, мені здається, що з таким внутрішнім українським серцем <laughs> мені, мабуть, місце тільки тут і моїй родині.
Я думаю, що ти спілкуєшся з чималою кількістю людей, які залишили свій дім, які, власне, будували своє життя, чи то в чотирнадцятому році переїхали, чи то переїхали вже під час повномасштабного вторгнення. Спільний ось такий біль, з чим він пов'язаний для людей?
Ну, от у багатьох, може, я навіть відрізняюся від багатьох, бо навіть із моїх родичів, хто переїхав, дуже їх тягне от відчуття дому або якісь залишені могили. Навіть так дуже. Я від цього вільна внутрішньо, бо для мене мій дім там, де моя родина. Звичайно, я сумую, у мене багато родичів там залишилось, з якими, на жаль, і близьких родичів, і моя мама. Я розумію, що найближчий час ми не побачимося, але, слава Богу, є зараз месенджі, відеозв'язок. Але родина – це вже моя нова родина, і вони були зі мною, тому там, де вони, там і мій дім. Тому люди частіше всього, да, вони от, тримаються за таке матеріальне, що відчуття вдома. Багато людей чого поповерталися, бо якщо людина прожила там, не знаю, тридцять-сорок років, у неї було щось стабільне, свої стіни, і тут вони дійсно відчували себе чужими, ну, в чужому житлі.
Ви приїхали родиною до Кременчука, і з чим зіткнулися, отакі перші якісь, можливо, виклики, які довелося вам побороти, пройти?
Перше – це зміна роботи. Наприклад, я медична сестра, так, я могла працювати і тут медичною сестрою, але зарплатня медичної сестри Донбаса і Кременчука відрізнялась двічі, тут було менше. І графік роботи, який вимагав, діти на той час були маленькі, щоб хтось допомагав, а бабусь не було. Тому так і почалось моє знайомство з новою для мене сферою діяльності. Це сфера краси та здоров'я, і розвиватися от на протязі одинадцяти років я почала якраз з Кременчука.
Я думаю, що також під час повномасштабного вторгнення це стало ще гостріше питання пошуку себе на новому місці. І зараз ми знаємо, що йде евакуація на Сумському напрямку людей, тобто їх також переміщують в інші області, в інші міста. Як не здаватися, як не втрачати віри в себе і як не опустити руки? Ти як людина, яка цього не зробила під час переїзду в Кременчук.
Я вважаю, що ті випробування, які нам даються, вони даються по нашим силам. Може і легше ця позиція жертви, щоб тебе там жаліли, але Просто саме дієво – це розуміти, що життя зараз в твоїх руках. Де людина знаходить сили, ну там черпає, от нехай збирає всі свої сили і просто розуміє, що вона не сама, по-перше. Що скрізь, якщо звертатися, багато людей, хто може допомогти. Не треба замикатися. Там закрита двері, стукати в іншу. Переїхали, да, це важко. Дати собі, я не знаю, тиждень поплакати, дозволити. Там, так, я тиждень плачу. От плачеш тиждень, а потім підкатуєш рукава і йдеш з любої, можна починати, навіть якщо ти був, я не знаю, якийсь там директор якогось підприємства. І якщо ти йдеш кудись, може, не знаю, охоронцем попрацювати місяць, це теж нормально, ти дізнаєшся людей, дізнаєшся про місто. Не можна просто опускати руку. Це, це саме найголовніше.
Про повномасштабне вторгнення. Чи пам'ятаєш ти, як ти дізналася, що воно почалося, і якими були твої емоції на той момент?
Бо от я із тих людей, теж дві категорії, да, хто там думав, що нічого не буде, а я якраз була з тої категорії, яка була впевнена, що воно буде. І таке в голові.
Це через пережитий досвід?
Я думаю, да, що оці всі читання телеграм-каналів цілодобові, я не знаю, мені здається, ми не спали родиною, ми все. І вже прям в день, коли почалося, ми не спали там о п'ятій ранку. І я от пам'ятаю це, я навіть фізично сьогодні я згадую, в мене мурашки йдуть, як я встаю, там, умиваюсь, чищу зуби. І я пішла, я не готувалась там за тиждень до повномасштабного вторгнення, там не перла гречку <laughs> і якусь муку. Але в, де, в той день, коли вже почалось, я от прям видохнула і пішла так, собаки, корм, все, у мене був список, у мене були там свічки, сірники якісь. Теж таке було, що в чотирнадцятому році ми, як я називаю, трошки пересиділи, і ми досиділись до того моменту, коли вже в місті прям були бойові дії і не працювали магазини. І коли ти живеш, ти начебто тут воно все поряд, і ти бачиш, ну, і чуєш це, і бачиш, але коли зачиняються магазини в якийсь день, а ти таке відчуття, що ти не готов. І от навіть того хліба не було де купити, ну, декілька днів, потім ми вже виїхали, але декілька днів це, я так по згадках, так, сірники, там свічки.
Як змінило повномасштабне вторгнення тебе?
Я вже не раз думаю, що моє життя таке відчуття, що декілька разів починається е, заново. Е, у мене є теми, ну, які казала, що ми не будемо їх піднімати, е, але воно змінило на сто відсотків моє життя, повномасштабне вторгнення. Коли здається, знаєш, що ну, гірше не може бути вже. От гірше не може бути. Ну, і в моєму випадку дійсно, мабуть, ситуація, яка Що гірше вже не може бути, я це відчула. І, знаєш, це позиція, що все, що Бог допускає в моєму житті, значить так повинно бути, значить я можу це витримати. І для чогось воно мені дано. Ну от, по-іншому просто ну, неможливо жити.
Є випробування, які проходить твоя сім'я, про які ми зараз не говоримо, але ти і тут не здаєшся, і твою діяльність ти трансформувала ще і у допомогу хлопцям, дівчатам, у допомогу війську. Розкажи більше про це.
Ой, ну це взагалі цікава тема, бо з приводу допомоги. З початку повномасштабного, ну, перше, що ми там робили? Донатили. Ну, от, донатили, ми бачимо збір, що є, куди, там вже двадцять гривень залишиться на картці, кудись двадцять гривень. Потім, ну, вже там другий рік, я там якісь більш були, були точечні допомоги, ну, там вже були якісь або окремі знайомі з бригад, коли ти там чітко розумієш, що ти придбав, при тому, ну, весь час війни це весь час допомога. За весь цей час от щось мені не вистачало. Те, що я доначу, ну, це одне, але мої вміння, ну, і професійні.
Тобто проговоримо, що це масаж, що це, власне,
Так, це масаж, реабілітація, да, відновлення, це все. І я потрошку почала, ну, у мене небагато було в Кременчуці таких пацієнтів. Я в наш військкомат звернулася, до мене там подруга працює, я кажу, якщо якісь, може, хлопці, хто виходять там, ну, після поранень, треб-, потребують реабілітації, кажу, я готова брати там, ну, два хлопця в тиждень, ну, щоб вести безкоштовно. І я зрозуміла, що це прям мене, це не просто якийсь там тішиш синдром рятівника, знаєш, внутрішній, а це прям, це жива людина, ти відчуваєш вдячність, ти відчуваєш його покращення. І навіть не так і фізичне, як психологічне. Бо вони всі приходять, і коли все одно частіше всього всі спілкуються хлопці. І вони більше, мабуть, в масажі проговорюють, виговорюють той стрес, той. І настільки мене це захопило.
Дуже вам дякую. Кожному, кому що достанеться. Дякую. Це наша бригада «Шеврон».
Така цікава вообще історія мого дізнання про цей масажний спецназ, оцю організацію, якою зараз опинилася. Ми були на концерті Артема Пивоварова з подругою. Це було в Кременчуці, да, в минулому році.
в Кременчуці.
І я йому передала дякую, вітання від нашого воїна, який до мене тоді ходив теж на масажі. Я так просто кажу, дяка вам від А він каже: о, ви масажист? Я кажу, да. А у нас же щось є Сергій, який організував масажний спецназ. Пройшла я ці всі відбори, <laughs> пройшла ще декілька навчань на базі. І вже от зими, що регулярно співпрацюю, як, як мені вже кажуть, що в тебе там своя кушетка вже, яку з собою возять. Організовуються такі поїздки, виїзди на різні напрямки. Це нема прив'язки до якоїсь бригади. Є бригади, які вже прям чекають свої бригади. А є ті хлопці, які пишуть теж, там, наприклад, на ту ж сторінку масажного спецназу, що зараз вони там на відновленні. Звичайно, на передову лінію ми не їздимо, нас туди хлопці не допустять.
Якою командою їдете? Скільки це людей? З Кременчука, я так розумію, що ти одна їдеш.
А так, з Кременчука одна, це, в принципі, залучена вся Україна. Львів, Київ, Рівне, це Кривий Ріг, багато-багато місць різних. І так цікаво, коли ти зустрічаєш там людей, там, наприклад, кажуть, там, я з Києва, а виходить, що там, з Горлівки якоїсь потім. Ну, що люди, ну, багато кого цей поклик внутрішній бути дотичними, допомагати чим можемо, бо це дійсно важливо, і, і ми відчуваємо цю віддачу. Ми їдемо дарувати те, що ми можемо подарити. Ну і частіше всього ми ще й докидаємо на це топливо і, і на їжу там якусь, бо це і такий і фінансовий трошки вклад з кожного з нас. На сьогоднішній день я знайшла якраз свою нішу в цій війні, скажімо, як, як, як воїн того, що я можу зробити. У мене не, взагалі не виникає якихось сумнівів про перемогу, про... Я не не копаюсь в політиці, що це буде, як... Я от настільки впевнена в тому, що все буде добре.
В твоїй автівці, так, шеврони, які дарують бригади, скільки їх?
О, я, до речі, не рахувала, але це ж, це ж такий малесенький відсоток, це там згадки хлопців, які хочуть залишити. Я настільки пам'ятаю, як один чоловік, я навіть хлопець, не скажу, дорослий, він себе так прям зривав той шеврон, це з третьої штурмової, каже, бережіть його, таких мало залишилось. Ну, це для нього було щось таке цінне, а мало залишилось, ми розуміємо, по яких причинах.
Якщо говорити про одну там з твоїх от нещодавних поїздок, що це була за поїздка, скільки днів вона тривала і з якими емоціями ти повернулася?
Вони я ще на емоціях, та вони в мене не вибувають. Мені вистачає якраз від поїздки до поїздки. Ми були в Краматорську, рядом Слов'янськ були теж у декількох бригад, у одної ми вже другий раз, які прям чекають. Я нещодавно одної бригади, які, у якої ми були, на сторінці побачила, як вони описали, ну, наш, нашу там Приїзд, і вони написали, що це не просто масаж для них, це зняття отої психологічної втоми, фізичної, бо тіло наше, ну, так психіка працює, що спочатку закриваються тіло м'язами, коли стрес, коли... І тому через масаж вони навіть знімають стрес.
У тебе на сторінках у соцмережах можна побачити не лише, як ти гарно робиш масаж, а й як ти гарно співаєш. Розкажи про свої ось ці спонтанні, я так розумію, колаборації з різними співаками. Це і гурт «Калуш», так, і Артем Пивоваров.
З Калушем це була прям, я, знаєш, я тобі скажу, мені, мене не можна взагалі допускати на концерти, бо це якщо там кажуть, за донат можна заспівати. Тут, розумієш, я прям два в одному. Заспівати я завжди за, і ще й донат зробити. З Артемом ми якраз е, наші діяльності пересікаються трошки, бо він е, за весь період війни він їздить, їздить, підтримує хлопців якраз через спів. Тому, да, так виходило, що ми пересікалися якраз на цих поїздках.
Скажи, чи є у вашого масажного спецназу, який, власне, на волонтерських засадах їде на передову, якісь актуальні збори, які б ми могли б залишити для наших глядачів, щоб вони до них долучились?
Ви можете залишити сторінку, і там завжди актуальна банка, не знаю, десять-двадцять гривень, але це для нас топливо, паливо. Ти, до речі, питала, скільки людей, я не відповіла, бо людей може бути, може бути сім, а може бути п'ятнадцять в одну поїздку. Це там нема такої прив'язки, що ти зобов'язаний, у кого виходить. Але навіть ті сім людей можуть за день там промасажувати, по-моєму, сто двадцять людей. Ми от всіміром. Це був такий, знаєш, марафон масажей. А може ще, до речі, спеціалісти, які хочуть приєднатися, бо помімо реабілітологів, масажистів, ще дуже хлопці чекають татуювальників. Хай пишуть на сторінку масажного спецназу. Це може бути барбери, бо теж були, ну, їздять барбери, не завжди в них виходить. Ну, барберів не вистачає, а вони чекають.
Я дякую тобі за розмову. Сподіваюся, що когось вона надихне, когось змотивує. Дякую за твою позицію. Дякую, що була в нашій студії, що поспілкувалася.
Дякую, до зустрічі.
Дякую нашим глядачам. Більше анонсів, більше програм у нашому ютуб-каналі та, звісно, у етері «Візиту». Зустрінемось.